Зробити Івано-Франківськ туристично привабливим як для інвесторів, так і для самих туристів з інших міст та країн світу. Програма розвитку туристичної галузі Івано-Франківська на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки має на меті підвищити частку туристичної галузі в економічних показниках та покращити імідж міста на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Що ми хотіли би зробити цього року? Перш за все, це повинно бути створення центру інвестиційно-туристичної інформації. Такий центр вже на виході, він вже в ньому завершуються ремонтні роботи, він буде розміщений в нашій ратуші. І я думаю, що на День міста він буде відкритий, і з цього часу туристи зможуть спокійно, вільно в будь-який час заходити у цей центр, отримати повну інформацію щодо можливостей, туристичних можливостей міста Івано-Франківська.
Івано-Франківськ – місто привабливе не лише для туристів, але й для самих мешканців. Вони охоче називають багато місць, де можна відпочити та гарно провести час.
Коли до вас приїжджають гості, де ви гуляєте?
Та на міському озері деколи, тут на стометрівці, де в кінотеатр або в драмтеатр йдемо.
Думаю, що весь наш Франківськ привабливий, можна просто гуляти по місту і отримувати задоволення.
Ну, у нас центр Івано-Франківська сам по собі такий, е, можна погуляти, особливо якщо знаючи історію, всі наші храми, музей мистецтва.
Наше дуже історичне місто, дуже гарне воно.
Окрім традиційних фестивалів, які відбуваються у місті, депутати переконані, треба розвивати інфраструктуру, адже саме вона може стояти на заваді відвідин туристами прекрасного Івано-Франківська. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.